Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, коротеньке відео. Нагадування, будь ласка, долучайтеся, дійсний першочерговий збор 40 тисяч гривень, щоб цей апарат забрати нам у дружній підрозділ з такою гарно представленою гілкою бойових всіляких там роботизованих комплексів, дронів і всіх цих історій. Відповідно, потребують. Звернулися по потребу в рамках нашої сплідної співпраці, щоб ще більш ефективно, швидко і якісно умогилювати московитів у промислових масштабах, чим цей підрозділ займається успішно з 2014 року, набирає обертів, масштабується і все більш яскраво це робить. Потребує цей верстат, будь ласка, долучайтеся, щоб якомога швидше зібрати цю суму, його придбати, пустити в роботу і подивитися декілька залізячок файних, які вони там зроблять на свої там дрончики, техніку, там, не знаю, що там у них, пікапчики, бусики, коротше, все на світі. Так, тому що, ну, хто мінімально знайомий з роботою бойових підрозділів, розуміє, що насправді адекватний майстер з таким апаратом – це серйозна сила в підрозділі. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.